Доброго дня, діти! Сьогодні до нас знову прийде сніговичок. Пам'ятаєте, він вже приходив до нас. Ми йому розповідали про новорічне свято, про ялиночку. Йому, мабуть, у нас дуже подобається. А ось і він, сніговичок, що сталося? Ти чому такий сумний?
Доброго дня, дітки! Минулого разу ви мені дуже-дуже допомогли. Ви багато розповідали про ялиночку, про новорічне свято. Я все розказав лісовим звірятам та своїм друзям. Але в нас немає ялиночки, тому і не буде свята.
Не хвилюйся, сніговичок, ми тобі допоможемо. Зробимо ялиночки і тобі, і друзям, і прикрасимо їх. Так, дітки? Але спочатку нам треба зробити пальчикову гімнастику. Готові? Починаємо. Пальчикова гімнастика називається ялиночка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем разом танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці! Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з намальованим трикутником, ватні палички, трубочка, фарби жовтого, червоного та зеленого кольорів. Готові? Починаємо! Спочатку беремо трубочку, на якій кінчик надрізаний ось так. Батьки вам допоможуть. І починаємо малювати ялиночку. У нас є з вами трикутник, і ми його починаємо замальовувати фарбою зеленого кольору. Внизу спочатку і догори. У ялиночки багато гілочок.
Знову мочимо фарбу і малюємо. Висока ялиночка. Ось так. Ну а зараз будемо прикрашати нашу новорічну ялиночку кульками червоного та жовтого кольорів. Беремо ватні палички і прикрашаємо. Ну, давайте почнемо з жовтого кольору. Готово. Так, тепер червоного кольору кульки. Готово. Ось таку гарну новорічну ялиночку ми зробили для нашого сніговичка та його друзів. Діти, а у вас які вийшли ялиночки? Дуже цікаво буде подивитись. Чекаємо на ваші фото. До побачення з наступаючим Новим роком!
Дякую вам, дітки, дякую. З наступаючим вас Новим роком! До побачення, до нових зустріч!